149 гривень за одиничку. Жіночі светри з різдвяним мотивом від бренду Esmara. Класний, крутий мікс з 10 позицій і ціна лоту 1490 гривень. Я не повторююсь повторяти, <laughs> казати, що вони дуже круті, дуже теплі, дуже святкові і нарядні. Розміри будуть від XS і до XL. Одягнете будь-якого свого клієнта. Показую, ну це взагалі любов на любов з цими звінящими бомбончиками. Ну це взагалі супер вау, Леді Санта в зеленому кольорі з манжетиками. В'язка йде у нас. І тут у нас що у нас? 100% поліакрил. Класний матеріал. Далі показую, є варіанти в пакуванні ось такого плану Леді Санта з гудзичками. Бачите, нашиті гудзички йдуть. Тут, відповідно, 100% поліакрил по матеріалу. Далі може бути ось такого плану. У нас буде світящийся всередині елемент. Ну, на жаль, відкрити я його не можу. І тут, відповідно, у нас іде 100% поліакрил. Точно знаю, що 100% поліакрил, бо вони йдуть з одного матеріалу.
Ось зверху.
О, ось зверху. Так, 100% поліакрил. Далі може бути в пакуванні ось такого плану. Це дуже теплі светри от Дані. І ось такий план може бути. Далі ще може бути ось така печенька. Дуже класний імбірний пряник. Ось іде 100% поліакрил. І в норвежському стилі два светра 149 гривень з такою класною горловиною на манжетиках. Можна одягати як стоїчка, можна одягати ось так. І буде дуже гарно. І, до речі, під низ можна одягати і навіть якийсь лонг. І ось такого плану синій варіант є. Класні светри на будь-який смак, абсолютно різні розміри. До речі, поліакрил – це матеріал, який швидко сохне, не деформується після прання. Він легенький, але водночас дуже теплий і абсолютно не кусючий. Вашим клієнтам буде в ньому дуже комфортно. І це, відповідно, святковий настрій, якісь тематичні вечірки – це саме те, що потрібно. І класна ідея для подарунку. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх кількість обмежена, тому звертайтесь до менеджерів, їх контакти ви знайдете або в шапці профілю, або під цим відео.